Чекали роками і нарешті дочекалися. В Івано-Франківську таки буде пам'ятник жертвам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Початковий елемент встановили уже нині. На монумент чорнобильці чекають уже понад 16 років. В обласному центрі Прикарпаття спершу довго шукали місце для встановлення пам'ятника. Потім тривалий час не могли впорядкувати територію, адже не було коштів. Так минали роки.
У нас завжди суперечиться, верніше, суперечки точаться завжди навкруг одного: хто дасть гроші. Тому що всі розповідають, всі. От я пам'ятаю, 26 квітня, на день Чорнобиля, приходила сюди ціла плеяда наших чиновників. І, ви знаєте, всі так гарно розповідали, всі так гарно щось говорили. А коли прийшлось просто дати посильний свій вклад, свою лепту в пам'ятник, то вони кудись щезли. І тому от сьогодні ви побачили, скільки з них було на відкриття цієї першої частини. Ну, бо що вони не прийшли, ну, а як вони можуть сюди прийти, якщо вони не вклали абсолютно ніякої лепти? Вони не були в Чорнобилі, можливо, не вклали абсолютно ніякого фінансового внеску. І тому думаю, що не треба нічого такого, крім одного – фінансової підтримки.
На Івано-Франківщині проживають понад 14 тисяч чорнобильців. Для них майбутній постамент – це перш за все спогад про тих, хто, рятуючи чуже життя, віддав своє.
Ці ж люди віддали своє здоров'я так само, як і афганістанці, як і ветерани, що воювали, і різні взагалі учасники якихось подій таких екстремальних, тому подібного. Ну, як може бути не може бути пам'ятника, скільки вже загинуло померлих. Це для дітей їхніх буде пам'яті згадка, щоб пам'ятали. Не може бути дійсно слова ті, що без минулого нема майбутнього.
Нині героям-ліквідаторам встановили пам'ятний знак. Тут уже за кілька місяців височитиме чотирьохметровий пам'ятник чорнобильцям. Його, запевнив Олександр Шевченко, урочисто відкриють 14 грудня цього року з нагоди Дня ліквідатора.